Вітаю, шановні колеги. В народі говорять, що є люди-вампіри, в народі говорять, що є люди-донори. Давайте розберемо цю тему більш глибше. Я би поділив людей дійсно на дві категорії, умовно. Люди, які просять, і люди, які дають. Давайте я розшифрую, що я маю на увазі. Не проси, а давай, десь було сказано, так, якщо я не помиляюсь. Але, як завжди, люди е, сприймають і пропускають все це через свою призму, через свій рівень свідомості і своє розуміння. Що таке просити з моєї точки зору? З моєї точки зору, люди, які просять, це люди, які звинувачують, люди, які шукають, хто винен, люди, які виправдовуються, люди, які перекладають відповідальність на інших, люди, які живуть принципом звинуватити, принизити і самоствердитись. Інша частина людей – це люди, яким вистачає їхньої природньої життєвої енергії, які дружелюбні, тому що з недружелюбного середовища вони свідомо роблять вибір піти і створюють стосунки з тими, з ким їх конструктивно створювати. Люди, які при відносинах думають, як зробити так, при там бізнес-відносинах чи навіть особистих, як зробити так, щоб було плюс-плюс, тобто добре мені, добре тобі. Це люди, які здатні вибачати, змінювати свою поведінку і признавати причину чогось негативного в собі, якщо дійсно та причина в мені. Без звинувачування себе, без страждання, без самопокарання, а просто усвідомлення і зміна поведінки, щоб наступний раз було по-іншому. І так, люди, люди а вампіри і люди-донори. З езотеричної точки зору люди-вампіри – це ті, які тягнуть енергію. А з психологічної точки зору це люди, які своїми претензіями, приниженням, критикою самостверджуються і компенсують якісь свої комплекси і страхи. З якої би точки ви не дивились, в будь-якому випадку ті люди є так званими токсичними людьми для багатьох. І давайте подумаємо, яким чином вони ту свою токсичність проявляють. Часто це претензії, постійний пошук, що ти зробив не так, за що тебе звинуватити, пошук винного, пошук а, виправдання себе. Тому що людина, яка по житті схильна звинувачувати когось, шукати постійно, хто винен, вона одночасно так само і себе звинувачує, шукає і в собі свідомо і несвідомо певні недостатки, за що себе потім вона карає і приводить своє життя в дуже нехороший такий е, процес, неприємний для неї самої. А Часто це відбувається, дорогі друзі, про що я говорю, до своїх ближніх. Діти, батьки, які їдять своїх дітей. Що це таке? А, дуже часто люди в більшості випадків народжують своїх дітей несвідомо, а, як певний такий депозитний процес. Я народила дитину, народив, створив дитину, тому що так прийнято, тому що так сталося. І я в неї все вкладу, я знаю, як краще їй жити, я буду правильно показувати, куди рухатись там, і потім мені це буде якось повертатися. По-перше, ніхто ту дитину, по-перше, не просив народжувати, по-друге, те, що для такої незрілої особистості є правильний і шлях, я краще знаю, що для тебе, це може бути абсолютно неприємливо тій дитині. І, як я вже говорив неодноразово, якщо в нас є певний психологічний вірус, комплекси, неповноцінності, відчуття провини, ми це будемо для своїх дітей найбільше їм це передавати своїм дітям. Чим ближче біологічно, соціально до нас істота, людина, тим більше ми схильні на неї впливати, і тим більше вона схильна впливати на нас. Е, Постійна критика, знецінення, несвідоме руйнування стосунків, які створюються вже в дорослішому віці дитини, так вже не дитини, але дитини. Часто ревність батьків а, приводить до того, що вони руйнують стосунки своїм дітям. Несвідома ревність, вони їх рахують своєю власністю. Чому? Тому що так було в них, тому що їх так рахували, тому що їх ображали, тому що їх так само використовували і нав'язували почуття провини. І несвідома людина буде це саме передавати, не а, маючи можливість проаналізувати ситуацію і зрозуміти, що це привело до страждання в її житті, в його житті, і передавати це іншому не потрібно. Але нема ресурсів, нема свідомості для того, і людина це передає. Не знаю, передає цю карму для пропрацювання своїм дітям, скажімо так, з езотеричної точки зору. Психологічної точки зору проєктує свої психологічні травми, переживання, комплекси своїм дітям. А, і це буває важко. І часто відстань, змінити місце проживання і так далі нічого не вирішує, тому що тут ці програми сидять. Навіть коли ці люди вже йдуть із життя, вони далі можуть впливати, так скажемо, через ті установки, які вкладені, на людину. Можна злитися, можна використовувати різноманітні езотеричні практики для виходу з тих сімейних зв'язків. Можна психологічні практики різні використовувати, відповідно до парадигми, яка вам більш підходить.
Але моя думка така, що чим більше людина має на вас вплив, якою б в неї не був рівень інтелекту, яка б вона там не була неправильна, ця людина одночасно і є для вас найбільшим вчителем. Якщо вас знецінюють, критикують ті, хто має вас десь тут на глибинному такому рефлексивному рівні вплив, це вчителі, які а, нарешті колись змусять вас, самі не усвідомлюючи того, привести до такого рівня свідомості, де ви вийдете з цих сценаріїв без страждань, без обривів, без скандалів, без перельотів на інший материк, іншу планету. А вихід з цього через усвідомлення, коли ви виростаєте, коли ви розумієте, я, а, і тільки від мене залежить моє життя. Ніхто не може в мене тягнути енергію, ніхто не може самостверджуватись, принижуючи мене, ніхто не може впливати на мій успіх, тому що комусь там не хочеться, щоб я досягнув більше, чим хтось, чи хтось там своїми негативними словами. Я спостерігав людей, які, ну, інтелектуально так собі, психологію не знають, не вивчають, але вони наскільки використовують грамотно ті техніки, які описано в ен ел пе, еріксонівському гіпнозі, самі того не підозрюючи, програмуючи своїх дітей на певний негатив і невдачу. Далі. Це дуже страшно, неприємно. От до мене, в мене була клієнтка, яка прийшла зі своїм сином, дитиною умовно, якому вже тридцять майже скоро років. І вона говорить, зробіть з ним, з ним щось не так. Чому? Він не хоче ходити зі мною в церкву по неділях. В нього, напевно, вселився демон, я його вожу, там, намагаюся вилікувати від різних там тих, хто виганяє духів і так далі. Він не слухає і не хоче жити так, як я йому говорю, з ним щось не так, він психічно хворий, змініть щось в ньому. Це такий яскравий приклад, але цей приклад, він а, дуже присутній в багатьох моментах, де нас намагались змінити, чи ми намагаємося щось вплинути, змінити, але це тільки наша точка зору, тільки наша думка. А, тому вихід а, з тих ситуацій, вихід з тих сценарних процесів, кармічних процесів, що вам ближче, це внутрішній ріст. Ми можемо ображатися, ми можемо злитися, ми можемо мститися, але варто розуміти, що наша усвідомленість, прийняття відповідальності на себе, за своє життя і розуміння, що тільки я можу впливати на своє життя, тільки я і ніхто інший вирішує, де дівається моя енергія, як я себе реалізовую. Оце і є цей результат росту і вихід, в, ріст е, вище того. Кицька, не мішай. Е, е, тому е, Тому, коли <laughs> ми схильні когось звинувачувати, ті люди мають на нас вплив. Як тільки ми перестаємо це робити, через вибачення внутрішнє в першу чергу, через розуміння, що будь-які ситуації в моєму житті – це є наслідок мене, мого рівня свідомості, мого способу мислення і е, моєї відповідальності за своє життя. А, миру вам, добра. А, наше прощення – це наше звільнення. Наше прощення когось – це наше прощення себе. Скільки я раз помічав, що люди самі себе карають, самі руйнують своє життя тільки тому, що вони рахують себе винним в чомусь. І одночасно винять когось в чомусь. Пробачаючи себе, ми пробачаємо когось. Пробачаючи когось, ми пробачаємо себе. Ви зрозумієте оцей зеркальний взаємозв'язок. Ті, хто вас найбільше злять, ті, хто вас найбільше чіпляють, виводять себе, обезцінюють, це найбільші для вас вчителі. Самі цього не розуміючи, самі цього не знаючи. Але так воно є. Мудрості, миру і добра нам всім, дорогі друзі, і до нових зустрічей.